Сьогодні 7.03.24 року. Вітаю дорогих українців, козаків і козачок, хто знайшов час заглянути і підписатися на мій канал. Сьогодні нам би було добре розглянути вічне питання про віру. Так, питання віри дуже важливе в житті сучасної України. Але без вступного відео мене можуть зрозуміти не так, як треба. Тому я знов знаходжусь в місті Божої мудрості біля храму Святої Софії. Ось подивіться на це гарне місце. Влітку, звісно, воно виглядає ще краще. Тому запрошую до дорогих українців Софію Київську за Божою мудрістю і Божою силою, яку лишили нам на цьому місці мудрі наші пращури. До речі, гуляючи влітку по території Софії Київської, я помітив, що тут росте рослина, якою наші пращури захищалися від всякої нечисті. В Києві я її ніде не зустрічав, тільки в лісі під Києвом. От вам і загадка, чому вона тут росте і чому цю територію за 30 років незалежності України не опанувала ні одна конфесія. Так от, продовжимо. Вернемося до знакового для України символу Божої Матері Оранти, захисниці України. Розглянемо слово-символ Оранта, яке нам своїм нащадкам пращури наші лишили з давніх давен. Деякі вчені, релігії, народи пропонують історію, що все людство бере свій початок від Адама і Єви. Одні вірять в це, інші ні. Але я читав один документ дослідження радянської КГБ. Чому совєтська власть і КГБ не можуть одолеть організації українців, такі як УНА, УНСО, УПА та інше. Висновок там був такий. В українців, етнічним українцям, притаманний ген, який впливає на те, що українців неможливо перебороти. З українцями можна тільки домовитися, що і зробив, як відомо, з історії в свій час Микита Хрущов. Так от, щоб почути в собі цей ген, пропоную казку про українське слово-символ Оранта. До речі, росіяни це слово не вживають. Чому? Загадка. В давні часи, коли не було ще навіть папірусів, а треба було знання передавати нащадкам, то наші пращури сікли на рівних кам'яних поверхнях тільки важливе, а це важливе писали, сікли на камені ще й стисло.
Так от, так виникло це важливе для українців слово «оранта», яке пишеться ось так. Оранта. Як би нам розгадати, що означає це слово? Це важливе слово-символ для українців. Наголошую, це слово передали нам пращури, наші з вами пращури українці, яких вже давно нема, а слово лишилось, щоб ми не забували їх. Мені бачиться таке тлумачення цього слова «оранта». Тут написано «Ора народила ти». По-сучасному це звучить «та, що народила Ора». Кінець казочки. А тепер, як ми прослухали казочку про Божу матір, яка Оранта і яка народила Ора, пращура українців, пропоную зайти в інтернет, в Google і набрати слова «Оранта» або «Непорушна стіна», також про Ора не забути, і почитати, що про це пишуть в інтернеті. Це таке маленьке завдання для українців, козаків і козачок. І якщо у вас під час читання ворухнеться сердечко, або раптово сум нападе, або ви відчуєте ще якусь дивну емоцію, не лякайтеся, це у вас почав просинатися ген пращурів. Ну а тим, хто нічого не відчує, хочу сказати, не сумуйте, бо цей канал і пороблено, щоб в нас проснувся цей ген козаків і козачок. А пороблена всяка щезла, як дим перед ліком люблячого Бога. На цьому поки завершую. Дякую за увагу, лайки, перегляд. До наступної зустрічі.